Український співак Pianoбой заявив, що артистів мобілізувати не можна. Він вважає, що так званому культурному фронту треба бронь, адже їх вклад під час війни досить вагомий.
З однієї сторони, очевидно, що перемогти ми зможемо тільки ефективно та цільово використовуючи потенціал всіх громадян. Тобто з чисто менеджерської точки зору, бронь повинні отримувати ті люди, яких неможливо ніким замінити, звісно, артисти підходять під ці критерії.
Шуров вважає, що бронь повинні отримати ті артисти, які дають благодійні концерти, акумулюють кошти, донатять, підтримують людей. На його думку, вони будуть більш корисніші, займаючись своєю справою, а не на фронті. Крім того, артисти, які самі побудували свій бізнес, корисні в тилу, бо платять податки. В той же час лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк продовжує публікувати фото з фронту та звертатися до зірок, які через власні переконання не хочуть брати до рук зброю.
Так званим артистам, що поза політикою, і тим, хто не може тримати зброю через переконання своєї творчої натури, бажаючим змінити світ своїм мистецтвом, вчіть історію.
Наразі Андрій Хливнюк служить на Південному фронті неподалік Херсона. Лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя висловив свою думку щодо артистів, які вирушають виступати для військових в зону бойових дій. За словами музиканта, у теперішній час, коли люди перебувають в окопах, виступи не пріоритет.
Зараз мені складно відповісти, де місце артиста, чи на передовій, чи десь в актовій залі якоїсь бригади. Давайте будемо відвертими, в окопах не до пісень. Приїжджають співати на якусь третю лінію, де знаходиться штаб бригади, чи якась актова зала за 30 кілометрів від фронту.
Інший відомий співак Женя Галич також з початку повномасштабного служить в лавах ЗСУ. Музикант з повагою поставився до своїх знайомих зірок-чоловіків, які також наважилися взяти до рук зброю та піти воювати. Так Галич відповів, що вважає героєм Даніеля Салема. Співак вважає, що лише в поодиноких випадках чоловіки дійсно можуть принести більше користі в тилу, аніж на передовій. Але, як вважає Галич, це стосується лише тих, хто вміє заробляти великі кошти на армію. А що думаєте ви, чи потрібно артистам іти служити на фронт, чи краще, аби вони були корисні в тилу?